Припинено протиправну діяльність агента Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Зокрема, 9 квітня цього року у місті Харків контррозвідниками під процесуальним керівництвом прокуратури в Харківській області затримано громадянина України, працівника Головного управління Національної поліції в Харківській області. Прошу відео затримання. Встановлено, що українського поліцейського було завербовано у місті Білгород Російської Федерації кадровим співробітником Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації на основі лояльного ставлення до політики Кремля. Нами також встановлено, що цей російський воєнний розвідник неодноразово перебував на тимчасово окупованій території Донецької і Луганської областей в оперативних групах ГУ ГШ ЗС РФ та активно створював агентурні мережі з числа громадян України для виконання різного роду розвідувально-підривних завдань проти нашої держави. На виконання завдань російського воєнного розвідника український поліцейський використовував своє службове становище для збору і передачі російській стороні інформації з обмеженим доступом, яка циркулювала у Міністерстві внутрішніх справ і Національній поліції України, а також щодо дислокації і мобілізаційної готовності військових формувань і підрозділів силових структур в Харківській області, в тому числі тих, які були задіяні в антитерористичній операції, а згодом в операції Об'єднаних сил на сході нашої країни. У ході проведення обшуку за місцем проживання українського поліцейського виявлено та вилучено докази його протиправної діяльності та зв'язків з кадровим офіцером російської спецслужби. Це магнітні накопичувачі інформації, де зберігалися відомості з обмеженим доступом, а також персональний комп'ютер, <clears throat> який використовувався для зберігання, обробки і передачі іноземній стороні отриманих розвідувальних відомостей. Прошу звернути увагу на екран. Зокрема, йдеться про інформацію з грифом «Таємно» і для службового користування щодо складу сил, що залучаються до виконання завдань територіальної оборони, укомплектування частин Служби охорони порядку та безпеки мобілізаційними ресурсами, мобілізаційних планів спецформувань Національної поліції тощо. Слід зазначити, що доступ до такого роду документів має дуже обмежене коло осіб. Також поліцейський здійснював ретельний збір і узагальнення інформації про патріотично налаштованих мешканців Харківської області і міста Харків. Прошу звернути увагу на екран.
Прикметно, що оця підбірка матеріалів має доволі промовисту назву «Нацисти і їх посібники у місті Харків». Тут є повні установчі дані, ідентифікаційні ознаки, ідентифікатори зв'язку, адреси проживання, адреси поштових скриньок стосовно понад 500 осіб. Це активісти громадсько-політичних об'єднань, волонтерських рухів, добровольці Національної гвардії, учасники антитерористичної операції і операції Об'єднаних сил на сході України та інших. Про ідейну основу протиправної діяльності українського поліцейського також свідчить значна кількість виявлених і вилучених матеріалів антиукраїнського змісту, а також пропаганди так званої Новоросії, Харківської Народної Республіки і загалом ідей так званого «руського міра». <clears throat> Слід окремо зазначити, що під час агентурних контактів український поліцейський і кадровий співробітник російської воєнної розвідки суворо дотримувались вимог безпеки і конспірації. Для зв'язку і передачі отриманих відомостей використовувалися програми шифрування повідомлень, а також особисті зустрічі на території Білгородської області Російської Федерації. Український силовик здійснював виїзд на територію сусідньої держави один <clears throat> на короткі терміни, як правило, під час вихідних днів. Свій виїзд перетин кордону або приховував, або легендував перед оточенням, відвідуванням близьких родичів. На даний час громадянин України, співробітник Головного управління Національної поліції, затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому оголошено підозру про скоєння злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». На даний момент вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Дякую за увагу.
Можна?
Будь ласка.
Дмитро Філін, дивіться, з огляду на те, що ви розповіли, правоохоронець вільно пересувався до Російської Федерації, чи недоцільно було б, можливо, заборонити або якось контролювати виїзд українських силовиків, власне, особливо тих, хто мають доступ до таємної інформації, до службової інформації, до країни-агресора? Наскільки це можливо, наскільки це потрібно внести зміни в законодавство і, ну, на думку СБУ? І наступне запитання стосовно вчорашньої заяви президента, стосовно він дав до СБУ доручення упродовж доби, здається, вивчити питання щодо доцільності участі Медведчука в мінських Переговорах, чи є якась інформація з цього приводу?
Дякую. З приводу першого питання. Звісно, що особи, які мають доступ до секретних матеріалів, значить, є певна процедура, яка регламентує їх виїзд за межі України. В ході здійснення досудового розслідування у вказаному кримінальному провадженні будуть встановлюватися обставини виїзду вказаного співробітника Національної поліції за межі країни, дотримання чи недотримання ним відповідних регламентних норм і таке інше. Відповідно, буде здійснюватися комплекс заходів, спрямований знову ж таки на встановлення обставин потрапляння відповідних документів, їх вільного обігу і, зрештою, потрапляння до іноземної сторони. Як і, власне кажучи, експертна оцінка щодо масштабів нанесення збитків державній безпеки в результаті протиправної діяльності вказаної конкретної особи. З приводу другого питання можу сказати, що доручення президента буде виконано вчасно і керівник, голова Служби безпеки України зробить відповідну доповідь президенту України. Я думаю, що після цього громадськість також отримає відповідну інформацію.
Ще одне уточнення по цьому шпигуну. Встановлено, чи він проходив цю процедуру як носій секретів там
Наразі я не можу дати більше інформації, ніж яку я сьогодні довів до вас, оскільки триває досудове розслідування в даному кримінальному провадженні.
Я хочу додати, 2 роки тому назад за ініціативи Голови Служби безпеки був розроблений законопроект про заборону виїзду до країни-агресора держслужбовців, правоохоронців, і вже він багато часу знаходиться на розгляді у Верховній Раді.
Дякую.
А що, власне, з тими, кому він передавав? Встановлено, кому саме він передавав і що?
Так, ми сьогодні говоримо про конкретного співробітника Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, кадрового співробітника Російської воєнної розвідки. На жаль, сьогодні так само будь-яку інформацію більш ширшу стосовно цієї особи я оприлюднити не можу.
А стосовно можливих подільників серед його
Знову ж таки, зараз здійснюється досудове розслідування, встановлюються всі обставини, в тому числі щодо виявлення осіб, можливо, причетних до співпраці чи до сприяння у здійсненні цієї протиправної діяльності.
підозру йому вручено вже?
Так, підозра оголошена за частиною першої статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада».
А як він покоровся тоді? Після чого на нього підозра пала?
Форми і методи здійснення контррозвідувальної діяльності. На сьогодні ми можемо говорити, що українською контррозвідкою, власне кажучи, є вже напрацьований колосальний досвід виявлення і викриття, і, власне кажучи, припинення протиправної діяльності як громадян України, так і громадян інших країн, які скоюють злочини у сфері державної безпеки.
А оцей товариш, він за ідею чи за гроші, до речі?
Ідея. Ідея. Попередня оцінка – це ідея. Я говорив про те, що вербування відбулося на основі лояльного ставлення до політики Кремля і, власне кажучи, величезна кількість пропагандистських матеріалів, які, ну, скажімо, відверто антиукраїнського змісту, відверто, спрямовані на популяризацію ідеї сепаратизму, мається на увазі Новоросія колишня, ідея так званої Харківської Народної Республіки, яка дуже активно популяризувалася і, власне кажучи, той проект, який не вдалося реалізувати, і загалом ідея руського міра. Ідея руського міра. Тобто попередньо ми можемо говорити, що ця людина свідомо і на певній, скажімо, якійсь ідеологічній основі здійснювала співпрацю. Про, можливо, інші основи, матеріальні і так далі, також на ці всі питання буде давати відповідь слідство.
Дякую, шановні.
Дякую, друзі.